Привіт, друзі! Тарифні війни, які розпочав Трамп з усім світом, мають серйозний вплив на міжнародну економіку, в тому числі й для нашого та світового аграрного сектору. Які саме? Дивіться відео до кінця і мотайте собі на вус. Залишайтеся з нами, буде цікаво. З макроекономічного погляду, розгортання глобальної торгової війни створить тиск на долар та збільшить ризики для економіки США. Ми вже бачили це у 21 столітті, як економічні кризи США впливали на весь світ, каже Павло Хаусов, керівник аналітичного відділу «Барва Інвест». Долар перебуває під цілком обґрунтованим тиском, і його девальвація може посилитися, якщо торгові партнери США запроваджуватимуть нові обмеження у відповідь. Це призведе до скорочення запасів, що спровокує зростання роздрібних цін і, відповідно, падіння споживчої активності. В результаті долар обслуговуватиме менше товарів і послуг, що спричинить подальшу девальвацію, поділився Хаусов у Латифундіст. США вживають безпрецедентних заходів, запроваджуючи мита на рівні 10-34% для продукції своїх ключових аграрних партнерів, які є одним із головних покупців американських зернових культур. Зокрема, для Південної Кореї встановлено мито у 25%, для Японії 24%, для ЄС 20%. Однак такі дії загрожують жорсткими контрзаходами, вважають аналітики ASAP Agri. Китай вже запровадив 15% мито на американську кукурудзу та 10% на сою з 10 березня. ЄС розглядає можливість 25% мита на американську кукурудзу та потенційно сою, а також планує запровадити нові екологічні вимоги, що можуть обмежити імпорт сільгосппродукції, вирощеної з використанням заборонених в Європі хімікатів. Поки США стикаються з наслідками ескалації торговельних воєн, Бразилія отримує нові можливості. Її міцні зв'язки з Китаєм, ЄС та Південно-Східною Азією, конкурентні ціни та сприятливі прогнози врожайності на 24-25 маркетинговий рік дозволяють їй перехопити частину американського ринку. Аргентина також посилює свої позиції, використовуючи високу врожайність, вигідний курс національної валюти та активну експортну стратегію, особливо в Азії та на Близькому Сході. Що ж Україна? Україна сприймає США як конкурента-експортера на ринку зернових та олійних, а не торгового партнера. Через це найбільший вплив матимуть потенційні зустрічні обмеження інших країн щодо американського експорту. ЄС, Австралія, Китай найбільш ймовірно це робитимуть, що відкриває для України стратегічні можливості там, де ми напряму конкуруємо зі США, кажуть в Барва Інвест. Якщо основні імпортери запровадять мита на американську кукурудзу, відкриється велике вікно можливостей для альтернативних постачальників. Українська кукурудза має конкурентну ціну, налагоджену логістику за умови, що Росія не чинитиме перешкод, а також міцні зв'язки з ЄС та Азією, каже Вікторія Блажко, керівниця редакційного контенту та аналітики ASAP Agri. Бразилія, за даними аналітиків, залишатиметься головним постачальником, але фізично не зможе покрити весь попит, що відкриває перспективи для України.
Серед усіх сільськогосподарських культур, що експортуються зі США, саме кукурудза та соя перебувають у центрі торговельного протистояння. Ключові імпортери американської агропродукції – Мексика, Японія, Китай, ЄС та Південна Корея, які сумарно закуповують десятки мільйонів тонн, тепер під загрозою запровадження контрзаходів. Американська фермерська федерація попереджає про ідеальний шторм – зростання виробничих витрат, втрату доступу до ринків і падіння цін. Особливо вразливими є малі фермерські господарства, які працюють на межі рентабельності. Без підтримки багато з них можуть втратити свої позиції як на внутрішньому, так і на глобальному ринку. Виграє передусім ринок кукурудзи, сої та пшениці, більш опосередковано ріпаку, соняшникової олії та ячменю, підкреслює Павло Хаустов. Але наголошуємо, що всі культури відчують вплив через дію цього фактора, підсумовує він. Для українських експортерів критично важливо використати цей період для закріплення позицій на ключових ринках Європи та Середземномор'я, що дозволить компенсувати ризики, пов'язані з глобальною економічною турбулентністю. Щиро дякуємо аналітикам за корисну інформацію. Слідкуйте, куди вітер дме, і ми вам у цьому радо допоможемо. Тримаймося, бо ми того варті.